Ваше Високопреосвященство, високоповажні учасники і гості нашої конференції. Христос Воскрес! Всіх щиро радий вітати в стінах нашої Волинської православної богословської академії в день проведення Міжнародної науково-практичної конференції «Християнська традиція Київської Русі». Ця конференція присвячена тисячоліттю упокоєння рівноапостольного князя Володимира. І ми навмисно називали цю конференцію в ім'я князя Володимира, а вибрали назву більш ширшу, згадуючи Київську Русь, оскільки не можна вивчати якийсь період, відірвавшись від особистості, оскільки особистість творить історію, впливає і формує даний перебіг подій в історичному плані. І якби цього року навіть не було б тисячоліття упокоєння, не святкувалося б, я думаю, що наша вчена рада нашої академії все рівно би вибрала б цей рік проводити конференцію, присвячену і рівноапостольному князю Володимиру, і Київської Русі. Враховуючи агресію та військову інтервенцію нашого північно-східного сусіду, ми бачимо, що сьогодні війна між Росією і Україною має не тільки військовий характер. Зараз йде велике протистояння в інформаційній сфері. У нас хочуть вкрасти нашу історію, у нас хочуть вкрасти назву Русь, хочуть вкрасти надбання нашого державотворення, культури, освіти, літератури, пов'язані з Київською Руссю. Нас хочуть вкрасти самого навіть нашого князя і його походження. Тому і недаремно в цьому контексті патріарх Кирил Гундяєв приїжджав зі своєю ним придуманою концепцією руського міра саме на святкування пам'яті рівноапостольного князя Володимира. І декількарічні приїзди на Володимира патріарха Кирила, які несли ніби пастирський характер, які були тільки теоретичними його такими заявами, мають цілком реальне і практичне вираження перебування і танків, і ракетно-зенітних установок як в Криму, так і на сході нашої держави. Тому сьогоднішня наша конференція як ніколи носить науково-практичний характер, оскільки ми маємо дати гідні виклики на протистояння і на гідні відповіді на виклики і того протистояння, яке ми бачимо сьогодні. І тому, готуючись до цієї конференції, ми хотіли показати достоинство нашої Київської Русі, показати велич нашого князя і, відповідно, дати гідну критику теорії руського міра. І я знаю, що багато з науковців, для яких ця тема не була навіть ніколи в сфері їхніх наукових зацікавлень чи інтересів, взяли на себе такий подвиг і бажання присвятити свій час і написати статтю в наш збірник саме по цій тематиці, оскільки вони відчували відповідальність перед сьогоднішніми подіями і таким чином хотіли внести свою лепту в загальну перемогу. І я саме хотів би, щоб наша конференція, сьогодні робота нашої конференції мала такий лейтмотив, що ми з вами всі долучаємось до загальної справи, до справи величі нашого рівноапостольного князя, до величі Київської Русі і до величі нашої неньки України. Амінь. Христос Воскрес! Слава Україні!